Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство», з нами є вже на прямому зв'язку. Нарешті налагодили зв'язок. Пане Дмитре, раді вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні!
Від... Слава героям, вітаю вас.
Спілкуємося ми напередодні великого свята, першого жовтня. Відзначаємо в першу чергу День усіх українських захисників. Там є ще багато також важливих свят, але говоримо про День українських захисників. Але все ж я би хотів з вами почати з аналізу того, чого ми можемо очікувати від наших ворогів, від Російської Федерації. Цього тижня Путін, військовий злочинець Володимир Путін, оголосив про те, що планує Російська Федерація набрати сто тридцять тисяч додаткових, додаткових окупантів у своє військо, додаткових злочинців і е, потенційних смертників на території нашої держави. Також у Росії оголосили про збільшення, вони кажуть про оборонний бюджет, а насправді бюджет нападу у три рази з наступного року. Як ви гадаєте, чи є у Росії ресурси, засоби, те, що бажання, очевидно, це так, для того, аби наступного року здійснити ще якісь, скажімо так, спробувати здійснити потужний перелам у війні з Україною, адже зараз все йде до того, що потрошки Сили оборони України будуть звільняти усі території.
У них є фінанси, це головне для війни, але проблема для них полягає в тому, що їхній військово-промисловий комплекс не здатен перетравити ті фінанси, які туди йдуть. Вони зараз збільшили на сімдесят відсотків уже в цьому році фінансування В П К, але це означає, що на сімдесят відсотків більше буде розкрадено Шойгу, Герасимовим і тими, хто очолює військово-промисловий комплекс їхній, тому що е, ці гроші просто значною мірою нема де застосовувати. Е, вони так само готувалися свого часу до гібридної війни, як і Захід не сподівалися на велику конвенційну війну, багато що порізали у себе, багато що не розвивали, і насправді з військ-, з військовим виробництвом у них є проблеми. Тобто вони не можуть, наприклад, зараз виявити стратегічний бомбардувальник. У них не виходить швидко відновлювати парк літаків, винищувачів. Вони повільно виробляють ракети і багато інших речей. У них проблема навіть з гарматними стволами і артилерійськими боєприпасами. Вони не можуть це швидко налагодити, скажімо, наростити виробництво дуже швидко, саме тому, що тридцять років у них була стагнація військово-промислового комплексу. Вони більше грошей вкладали в пропаганду, ніж в виробництво озброєнь.
І е, така сама проблема є у Заходу, але просто Заходу більше. Е, тобто вони наростять на триста відсотків просто тому, що е, потрібно багатьом людям красти з військових бюджетів. Тобто ці гроші вони не зможуть освоїти раціональним чином. Зараз з військових бюджетів краде переважно керівне, керівництво Генерального штабу, а так будуть, мабуть, красти там інші люди, які заздрять керівництву Генерального штабу сьогодні. В цьому смислі ми можемо не сильно хвилюватися. Захід забезпечить нас більшою кількістю озброєнь, ніж може себе забезпечувати наш ворог. Хоча і легковажити цим не потрібно. Ну, щодо людей, вони постійно проводять мобілізацію, постійно поповнюють свої війська, будуть це робити і надалі. Нам потрібно проводити мобілізацію більш активно, ніж ми це робимо нині. Нам потрібно втомлені фронтові бригади заміняти новими бригадами, відводити їх в тил, давати хлопцям можливість відпочити. І ну, на війні, як на війні, у нас немає іншого виходу, нам потрібно воювати. І ми просто бачимо, що з плином часу, як би там не було, попри всі труднощі, попри всі труднощі з нашими західними партнерами, які є, але тим не менше кількість озброєнь у в українських збройних сил зростає, кількість досвіду наших командирів більше, і, в принципі, ми е, зараз, е, якщо півроку тому скрізь була ініціатива ворога на полі битви, то сьогодні е, на важливих ділянках наша ініціатива, плюс е, українські збройні сили і спецслужби добре працюють по ворожому тилу. Це дуже непогано.
Та, за цим приємно спостерігати, але якщо все-таки говорити напередодні ем, такої глибокої осені, зими, опалювального сезону, на вашу думку, яка може бути найбільша загроза від нашого ворогу ще? Тому що е, справді вони накопичують свої мобілізаційні резерви. Зараз була заява Путіна про те, що вони будуть відновлювати ці загони Вагнера. Не знаю, чим вони їм допоможуть. Може, навіть, сподіваюсь, навпаки, е, хоча теж не, не вірю в це до кінця. Що від них можна чекати? На що ми повинні, до чого бути готовими?
Вони вже заявили, що будуть атакувати енергетичну інфраструктуру і, і іншу цивільну інфраструктуру, тобто вони будуть знищувати об'єкти нашої життєдіяльності. Це означає, що вони взагалі е, хочуть, щоб українська нація припинила життєдіяльність будь-яку. Але е, на е, Минулої осені у нас не було нормальної протиракетної оборони. Зараз у нас більше протиракетної оборони, ніж було тоді, і буде ще більше. Тобто західні союзники нам постачають протиракетну оборону. У нас зараз більше, і ми навчилися все-таки більш-менш боротися з їхніми дронами. Себто цю зиму буде пережити порівняно легше. Звісно, що небезпека лишається, вони будуть завдавати ударів, будуть завдавати масованих ударів, вони так само вчаться це робити. Ну, але, скажімо, засобів протидії цієї зими у нас більше, ніж минулої зими. І в цьому смислі можна бути спокійнішим.
Пане Корчинський, от скажіть, будь ласка, мене завжди оце питання цікавить. Зараз українські сили оборони заявили про те, що відповіді по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації будуть також у відповідь е- завдаватися. Однозначно ми можемо це здійснювати по території усього Криму. І отут питання, а це може стримати росіян? Чи їм насправді ж на своїх людей там, ну, будуть сидіти в Криму без світла? Так і що? Ну, вони ж можуть сотнями тисяч мобілізовувати людей для того, аби їх ховати у м'ясних штурмах е- біля Бахмуту.
Це не може стримати росіян. Взагалі весь досвід воєн показує, що удари по цивільній інфраструктурі ніколи не стримують фронтових дій. Це довели, скажімо, зусилля англо-американської авіації свого часу. Вони завдавали масовані удари по німецькій цивільній інфраструктурі, вбивали цивільне населення, знищували міста, культурні пам'ятники, промислові об'єкти, але це жодним чином не повпливало не тільки на ситуацію на фронті, тобто на ситуацію на фронті впливали фронтові дії, а не удари по тилу. А так само не повпливало навіть на зріст е, німецької оборонної промисловості. До сорок п'ятого року німецька оборонна промисловість зростала, незважаючи на масовані нальоти англо-американської авіації. І в усіх інших війнах ми спостерігаємо рівно те саме. Скажімо, наш моральний дух не підірвали їхні удари, і так само їхній дух не підірвуть наші удари. Але відповідь має бути, тому що потрібно бити по тилу. Ми бачимо певну, певний стратегічний тупік на фронті, тобто в будь-якому випадку наш контрнаступ на півдні не буде миттєвим, ми це бачимо, якщо нічого екстраординарного не станеться. І удари по тилу через фронт – це фішка цієї війни, це буде розвиватися. Вони більше будуть бити через фронт по нас, по нас ми більше будемо бити через фронт по них. І треба очікувати не прориву фронту, а прориву тилу. І Тил має повалитися їхній не в плані енергетичної інфраструктури, не в плані настроїв ванюшек. Він має повалитися в плані конфлікту всередині е, політичної, військової, пецушної, гебешної еліти їхньої. І ми бачимо, як наростають протиріччя, як вони вже рвуть один одного і як вже вступають в справу, в боротьбу за владу нові гравці. У них там всередині, і от на це і потрібно сподіватися. Ситуація на фронті нагадує ситуацію Першої світової війни, але ми не повинні забувати, що е, як багато країн повалилося в результаті Першої світової війни. Обвалили, обвалився тил Німеччини, тоді не фронт, тил Німеччини обвалився. Обвалився тил Австро-Угорщини, так само не фронт, а тил обвалився. Обвалився тил Росії тоді, і от зникли цілі режими, розвалилися держави, і от це от було великою проблемою. І нам потрібно, і ми повинні розуміти, що не на фронті ми переможемо. Насправді ми переможемо в їхньому тилу. Е, коли тил повалиться, а він обов'язково повалиться, я думаю, що не так довго чекати. Тобто там буде суттєва політична і економічна криза. Криза є у їхніх союзників. Наприклад, коли Китай, коли починалося повномасштабне вторгнення, то Китай ще сподівався уникнути економічної стагнації. Зараз там буяє стагнація, якщо так можна сказати, і яка вже перейшла в економічну рецесію. Змінюється ситуація для них і на Близькому Сході з їхніми союзниками, і сильно змінилася ситуація там в Москві, в Кремлі і навколо Кремля. Там вже сильна гризня під ковдру, яка може перерости в суттєву кризу, і нам потрібно буде потім брати участь в цій кризі їхній.
Пане Корчинський, ще одне, одну тему наприкінці нашої розмови хочемо зачепити. Цей так званий кейс Ярослава Гунька, який був у Канаді, якому плескав тамтешній парламент, де на зустрічі був і президент Зеленський. Далі з'ясувалося, що пан Гунько був ветераном дивізії Галичина, Вафен Галичина. Наступний крок, такий вселенський скандал. Мені з одного боку десь і подобається, що... Але тут ви скажіть насправді, чи те, що Україна зайняла таку мовчазну позицію, це правильно чи неправильно. Це перша частина питання, а друга частина питання, оці безкінечні вибачення канадців, вони з одного боку, ну, для світової спільноти абсолютно нормально сприймаються, всі в цілому тішаться, але ну, вони ж розуміли, що якщо людина, і як його представляли на цьому засіданні, на цій зустрічі, якщо людина під час Другої світової війни воювала проти росіян, то ну, очевидно, що вона могла воювати у різних дивізіях за незалежність України. Там далі вже розбиратися в історичних паралелях, тому що ну, росіяни ж звикло свою пропаганду будують на тому, що українська повстанська армія воювала на боці Гітлера. Хоча ми розуміємо, що українська повстанська армія воювала на боці е, незалежної України, і самі росіяни в тридцять дев'ятому році, коли їм було вигідно, були готові співпрацювати з нацистською Німеччиною. Що ви про це все думаєте? Які ми маємо висновки з цього зробити?
Я думаю, що українська держава зараз змушена мовчати, ну, тобто українська бюрократія змушена мовчати, щоб не сполохати наших західних союзників, але українське суспільство повинно надати якомога більшу моральну і матеріальну підтримку пану Ярославу, який є героєм, поза сумнівом, і це і українська спільнота Канади, і українці з України та і з усього світу мають його підтримати і вшанувати цю героїчну людину. І е, ми знаємо, що Захід лицемірний, і там дуже багато, не тільки наші друзі, там дуже багато підлості є на цьому Заході. Якби пан Ярослав воював за Сталіна, був би катом ен ка ве де, то жодних би проблем не виникло, ми це точно знаємо. Навпаки, всіх би це задовольнило. І те, що Канада тоді, в ті часи, коли пан Ярослав воював проти Сталіна, цього самого Сталіна підтримував разом з іншими членами антигітлерівської коаліції, Канада воювала за те, щоб половину Європи віддати сталінським катам, віддати московитам. А пан Ярослав воював проти цього, тобто він цього не хотів. І е, цього йому не можуть пробачити. Не можуть пробачити єврейські організації, е, хоча євреї в часи Другої світової війни е, воювали на боці значно гіршого режиму. Не треба забувати, що сто двадцять тисяч євреїв воювало в рядах Вермахта і часто героїчно воювало, отримувало нагороди, залізні хрести, лицарські хрести, лицарські хрести з дубовим листям і мечами і так далі. Наприклад, найбільш результативний танкіст Другої світової війни Вальтер Холландер, єврей, полковник Вермахта, кавалер якраз от лицарського хреста з мечами і дубовим листям. Єврейське підпілля вбивало офіцерів антигітлерівської коаліції в великих кількостях, наприклад, на підмандатній території в Палестині в сорокових роках. От німецьких офіцерів воно не вбивало, а британських офіцерів вбило дуже багато. Ми не будемо згадувати про тих наших братів-євреїв, які воювали в дивізіях ен ка ве де за Сталіна і за знищення українців, і за геноцид інших народів в ті часи. І тепер організації єврейські, на жаль, накинулися на пана Ярослава і на тих членів канадійського уряду, які його запросили. Це підла позиція, ми це повинні розуміти. Це їхня справа, але наша справа, скажімо, підтримати і цих членів канадського уряду, у яких іще залишився здоровий глузд в головах, і підтримати наших героїв, дивізійників, які, ну, це справжні герої, це наші попередники великі. І, звісно, у мене викликає обурення не те, що сталося в Канаді, у мене викликає обурення те, що в Києві досі немає пам'ятника дивізійникам, наприклад, грандіозного, а він має бути і обов'язково буде, я сподіваюся. І в інших містах, що іменами цих людей не названі вулиці, що не вшановані взагалі ці дивізії, а українці воювали не тільки в Галичині, вони воювали, там дев'ятсот українців воювало в Ваффен, в дивізії Вікінг і в інших дивізіях, і проявляли героїчно себе, і насправді це була краща частина українського народу на той час.